Всім привіт! Як ви знаєте з минулих моїх відео, мені прийшлося переїхати з Києва, покинути Україну на якийсь час. І зараз я знаходжусь в Австрії, у місті Лінц. Якщо ви тут, обов'язково мені пишіть. Моє життя абсолютно не визначене зараз. <laughs> Я не знаю, де я буду жити завтра, чи отримую я документи, взагалі на який срок я тут знаходжусь. Але в цілому життя цікаве, як ви знаєте, і мотивація то є сильна. Тому потрібно приймати все, що відбувається з нами, як просто отримання якогось певного досвіду. Типу, мені це, значить, зараз було потрібне. Сидіти на підлозі в Австрії, <laughs> я такого не очікувала взагалі. Я ніколи не думала, що так повернеться для мене доля, але окей, добре, нехай буде так. Можливо, після всього цього я зрозумію, для чого мені це потрібно було. Як сказав Стів Джобс, що ми не можемо зрозуміти наперед, навіщо з нами це відбувається. Тільки looking backward <laughs> ми можемо зрозуміти, що, що це взагалі було і до чого це було, для чого нам був такий період в житті. Отже, сьогодні я буду ділитися своїми роздумами про одну книгу, яку я читала протягом всього цього часу, а читаю я книжки дуже довго, почала я десь в березні і ось щойно тільки завершила. Я обіцяла, що я її буду розбирати в своєму першому відео з Києва, коли повернулась. І ось нарешті я це роблю. Вона мене дуже сильно вразила, мабуть, давно мене так не вражали ніякі книги, тому що, як я вже говорила, мені важко дочитати книгу, я завжди кидаю на початку або всередині, або навіть в самому кінці, коли залишилося там буквально висновки дочитати, я не можу, і мені хочеться все це кинути, я якось не можу сконцентруватися, і а, більшість того, що я читаю, воно мені завжди нудне. Якщо у вас таке саме, то знайте, що це через а, соцмережі, тому що мозок отримує надбагато різної цікавої інформації, особливо TikTok. Це ви там смієтесь, плачете, ви щось миле побачили, потім у вас відчуття злості, відчуття провини, і це все типу за півгодини перегляду стрічки. Тому мозок просто звикає отримувати швидкі емоції, і тому якась книга, в якій все поступово викладається, де матеріал такий зважений, структурований, нам важко від цього отримати реально якесь задоволення. Ну, не нам, а мені, наприклад, я говорю за себе. Я впевнена, що якщо відмовитись від соцмереж хоча б на тиждень, то інтерес до книг, до різних сюжетів, до читання, він обов'язково повернеться, особливо якщо раніше ви дуже любили читати. Сьогодні буде Суцільний спойлер, тому якщо ви їх не любите, то можете прочитати цю книгу, потім подивитись відео. Книга ця написана від першого лиця. Авторка розповідає про свій досвід перебування у концтаборі під час Другої світової війни, а саме про Аушвіц, це місце, де знаходилось один з найбільших концтаборів. Як на мене, зараз дуже багато можна побачити паралелей між Другою світовою і між тим, що відбувається зараз. У нас є такий самий Гітлер, такий самий нацизм, така сама війна, і так само вбивають ні в чому невинних людей. Я буду ділитися саме тими цитатами і уривками, які зачепили мене і які наштовхнули мене на якісь роздуми. Наприклад, там розповідалася різниця між віктимізацією і віктимністю. Взагалі тема стану жертви, жертовності, вона дуже для мене близька і актуальна, і вона мені дуже цікава, тому в цій книзі я абсолютно побачила себе. Коротше кажучи, віктимізація – це процес перетворення особи на жертву через якісь зовнішні обставини. Наприклад, як в нашому випадку війна. А віктимність – це певні набуті людиною психологічні риси, що зумовлюють її схильність бути жертвою. Я б пояснила це ось так. Цитую. Нас усіх упродовж нашого життя так чи інакше можуть зробити жертвами. Ми всі рано чи пізно переносимо хвороби, переживаємо лиха, стикаємося з поганим ставленням. І все це буває викликано обставинами, людьми чи інституціями, над якими ніхто із нас не має влади. Таке життя. Подібне і називається віктимізацією, і з'являються ці процеси ззовні. Тобто, в нашому випадку це ось ця катастрофа, яка відбувається зараз, забрані життя, це розруха тотальна, це буквально війна. І, у свою чергу, віктимність обумовлена внутрішнім станом людини і внутрішнім вибором бути жертвою. Ніхто, окрім нас самих, не може нав'язати нам психологію жертви. Ми входимо в роль жертви не через те, що з нами відбувається, а тому, що приймаємо рішення триматися свого мучеництва. Починає розвиватися свідомість жертви, свідомість, що ламає наш світогляд і наш спосіб життя, свідомість, з якою ми стаємо людьми негнучкими, безжальними, тими, що вимагають каральних санкцій, песимістичними. Ми вибираємо психологію жертви та самі перетворюємося на своїх тюремників. Авторка розповідала про те, як вона обирала не бути жертвою, перебуваючи при цьому в абсолютному стані жертви. Ну, що ти можеш зробити, що ти можеш обрати, перебуваючи в концтаборі? Як я розумію цей уривок? Повертаючись до психології відповідальності, Тут можна зробити висновок, що кожен свій вибір, навіть коли у нас здавалося, що вибору не було, і який би наш цей вибір не був безвихідний, жертовний чи благородний, ми все одно так вчиняли зі своєї волі. І це був найкращий, так би мовити, вибір в кожну секунду нашого життя. Це був наш вибір, це ми його приймали. Звичайно, що ми не можемо мати владу над зовнішнім світом, але ми точно можемо прийняти рішення, як реагувати на якісь обставини. Так само у нас завжди є вибір, як реагувати на події свого дитинства, чи фіксуватися на них все життя і виправдовувати себе, чи зрозуміти, що у вас є повна влада над своїм відношенням до того чи іншого досвіду. Ще один дуже класний поінт в книзі був про те, що не існує ієрархії страждання. Немає нічого, що робило б мій біль сильнішим або слабшим за ваш. Не можна накреслити графік і відзначати в ньому рівень значимості того чи іншого горя. Я часто чую від своїх клієнтів, мені зараз дуже нелегко, але хіба я можу нарікати? Це ж не Аушвіц. Якщо ми намагаємося применшити біль, якщо караємо себе за те, що збилися з життєвого шляху, чи замкнулися у горі, якщо відмахуємося від життєвих негараздів лише тому, що хтось вважає їх незначними, ми все ще віддаємо перевагу шляху жертви. Ми продовжуємо судити себе. І я не хочу, щоб ви, почувши мою історію, сказали, мої страждання не такі значні. Мені хочеться, щоб ви сказали, якщо вона змогла так, то зможу і я. Це про те, що навіть коли вже закінчилися якісь болючі події в вашому житті, коли ви пережили найгірший досвід, далі у вас є вибір відчувати себе досі в цій тюрмі, досі в цьому Аушвіці, чи все-таки звільнити себе і жити далі. Чи обиратимете ви завжди бути в тому стані, в якому ви перебували в момент цього горя? Чи ви все-таки можете звільнити себе, тому що зараз вже вас може ніхто не тримати, вже вам може не бути чого втрачати. Тоді який сенс знаходитися в цьому стані, в цій жалобі? Це в мені викликало багато роздумів з приводу того, що ніяке горе не можна знецінювати. Кожен із нас щось втратив. Хтось оплакує матеріальні збитки, які наш мозок також сприймає як втрату, і нашій психіці також це треба пережити і відпустити. На це треба час. Інші оплакують втрату близьких людей, чоловіків, своїх батьків. Ще інші оплакують втрату майбутнього, якого так і не сталося і не станеться більше. Тому що всі ми втратили свої плани, свої мрії, все, що ми збиралися зробити цього року, це також все захоронено. Це також можна оплакувати. І це не привід топити того, кому пощастило більше. Ще одна цитата, яка мене дуже зачепила на цю ж тему.
Ми сумуємо не лише через те, що мало місце бути, ми сумуємо через те, що не сталося. Всередині мене рік жаху, і ще залишилося вакантне порожнє місце для того величезного життя, якого ніколи не було. Я несу в собі і біль, і нездійсненність. Мені особисто дуже відкликається, тому що я любила своє життя до війни, я щиро його цінувала і насолоджувалась, і моєю мрією і ціллю було тільки продовжувати і масштабувати те, що я вже роблю. Тут з усім цим прийшлося розлучитись. І так само нашій психіці треба час, щоб оговтатись від втраченого майбутнього, плюс до того купу загублених життів, смертей, розлучень. І саме тому найнижче, що зараз можна робити, це шукати, кому ж пощастило більше, і звинувачувати його за це. Це влаштовувати срачі, щоб розважитись, чи щоб самоствердитись, або просто щоб виплеснути свій негатив. Мотиви можуть бути різні, але суть одна, що чим більшим моралізаторством займається людина, тим більше в неї внутрішніх конфліктів. Чим більше вас щось чіпляє, тим більше у вас щось стирчить. Ще одна класна цитата. Легше думати, що хтось або щось відповідає за твій біль, ніж узяти на себе відповідальність і вийти зі стану жертви. Багато кому з нас потрібен диктатор, щоб було на кого звалити провину, щоб можна було говорити «ти змусив мене це зробити, це не моя вина». Але ми не можемо все життя ховатися під чужою парасолькою, а потім скаржитися, що промокли. Хороше визначення стану жертви – це коли ваша увага зосереджена ззовні, коли ви шукаєте у зовнішньому світі когось ще, щоб хтось був винен у ваших нинішніх обставинах, і цей хтось визначив вам і мету, і долю, і ще й відповідав за вашу підкошену гідність. Ця думка більше стосується не воєнних обставин, там все зрозуміло, в нас є кого звинувачувати. Ми маємо знати і пам'ятати того, хто в цьому винен, хто це розпочав. Це колосально важливо тут. Ця думка авторки більше про те, що ми жертовні в цілому в нашому житті, навіть коли вже всі погані події з нами сталися в минулому. Звичайно, нас дуже багато чого ще чекає в майбутньому, але чому ми зараз, в теперішньому, перебуваємо в стані жертви? Дуже часто, коли в нас немає друзів, немає грошей, немає відносин, коли в нас нічого не виходить, нам хочеться ззовні знайти причину. Мене прокляли, зі мною щось не так, це все мої батьки, це моя перша вчителька і так далі. І, звичайно, дуже цікаво в цьому коперсатися роками, ходити до психолога, розбиратися, розмовляти. І, звичайно, що це допомагає, просто не можна фіксуватися на цьому на все своє життя. Мені навіть за два-три роки настільки надоїло, Копирсатися в цьому, що коли зараз я уявляю, як я буду йти до нового психолога, і мені прийдеться все заново розповідати, у мене починається якийсь вже опір. Мені вже не хочеться цього робити, тому що я втомилася от пояснювати для себе одне і те ж, я вже розумію всі витоки своєї поведінки, я це все знаю, і вже якось, знаєте, не цікаво. Хочеться вже працювати з собою дорослою, а не з собою маленькою. Хоча, можливо, там ще не пахане поле роботи, не знаю. Головне тут звертати увагу, чи не садите ви самі себе в тюрму. Тому що декому все життя треба оговтуватись після якихось подій, а дехто собі якийсь період часу постраждав, все осмислив і йде, живе далі, працює, любить, народжує дітей і не париться, розумієте? Завжди заздрила таким людям. І ще раз, ми входимо в стан жертви не через те, що з нами відбувається, не через зовнішні обставини, а через те, що ми приймаємо рішення триматися за стан безвиході. Це дуже схоже на те, що говорив Віктор Франкл в своїй книзі «Людина в пошуках сенсу», щось таке. Він також перебував у концтаборі. Він розповідав про те, що е, не виживали ті, хто відразу думав, що він помре, і зневірювався в своїх силах. Не виживали ті, хто наївно думав, що зараз це все закінчиться, а виживали тільки ті, хто могли адаптуватися до теперішнього і не обирати для себе ні наївність, ні жертовність, а щось посередині, коли ви об'єктивно оцінюєте ситуацію, але ви не садите хоча б самі себе в цю тюрму. Так само і в цій книзі «Вибір» авторка розповідала, що нацисти в концтаборі кожен день вершили долі людей, обирали, хто помре сьогодні, хто виживе. І здавалось би, що її доля повністю підпорядковувалась їм, обставинам, нацистам, Гітлеру. Навіть тоді, у таборах, у пеклі, я могла обирати, як мені реагувати. Я могла обирати, що говорити та робити, могла обирати, про що думати. Взагалі, всю книгу авторка побудувала так, що ти прослідковуєш її відносини з її травмою, як вони протягом часу змінюються. Я починаю по-новому вибудовувати стосунки зі своєю травмою. Немає потреби ні замовчувати її, ні пригнічувати, ні уникати, ні заперечувати. Моя травма стає криницею, з якої я черпаю логічне та інтуїтивне розуміння переживань моїх пацієнтів. Моя травма – це глибоке джерело знань про їхній біль і шляхи до лікування.
Тобто тут мова йде про те, що приватне консультування там, клієнтів, наприклад, психологом, допомагає переосмислити і свій біль також, не тільки біль клієнтів. І так само це розвиває терапевтичні здібності, навички, вашу емпатію, вашу харизму, вашу чуйність до інших людей. Це і робить нас прекрасними, розумієте? Травми. Травми і роблять нас прекрасними. І дуже часто саме клієнти психотерапевта, вони і визначають лікування самого психотерапевта. Це не терапевти такі прокачані, що можуть вчити інших, як бути такими самими. Це завдяки консультуванню людей терапевти стають прокачані, тому що вони проходять шлях лікування раз за разом з кожним своїм клієнтом. Тобто, уявіть, скільки разів ви виліковуєтесь разом з клієнтами, якщо ви терапевт. Також одні з найбільш зворушливих рядків для мене – це ці. Знайти сенс життя в тому, щоб допомагати іншим його знаходити. Вилікувати себе, щоб мати можливість лікувати інших. Лікувати інших, щоб отримати можливість вилікуватися самій. Горе моє не безцільне, і я відкрила для себе, в чому його сенс. Це допомогло не тільки навчитися жити у світі з минулим, але й вийти з випробувань з таким потаємним знанням, що ним варто ділитися. Болючі життєві переживання – це не тягар, а дар. Вони розширюють межі розуміння і наповнюють його новим змістом, дають можливість знайти свою єдину мету і набути сили духу. Як на мене, ця книга просто прекрасна саме в цей час. І для тих, хто переживає війну, і для тих, хто переживає інші болючі обставини, і, в принципі, для будь-якої людини, яка схильна до психології жертви. Я багато в чому побачила себе. Але ясно тут одне, що поки я буду прикриватися своїм минулим, своїм важким дитинством, перекладати відповідальність на своїх батьків, я тупцююсь на місці. Я стаю своїм власним тюремником і катом. І це мій вибір. Саме тому ця книга називається «Вибір». Але поки ми маємо намір вижити, не здатись, поки ми не провалюємося в жертву, у нас є всі шанси на щасливе життя, на щасливе майбутнє і теперішнє, яким би не було наше минуле. Але в нас є вибір, чому присвятити своє життя далі? Жертовності, безвиході чи служінню людям, допомозі, створенню чогось. Розумієте? Коротше, я думаю, що на цьому все. Не дивлячись на те, що я проспойлерила всю книгу, я все одно дуже раджу її прочитати. Вона не про сам сюжет, вона про переосмислення своєї поведінки, поки ви її читаєте. От її навіть корисно розтягувати, знаєте, не проковтнути за тиждень, а розтягувати, щоб бачити в різних життєвих обставинах, певну поведінку. На цьому я з вами прощаюсь. Дякую за перегляд. Давайте підтримувати український YouTube, ставте лайки, пишіть щось мені внизу і побачимося в наступному відео.